О, о, от чортяча робота. Вода моя. Що на твоє? Діду, давай сало.
Чи ти козак, чи ти волох, чи що ти таке?
Хе, я чорт. Тільки добрий чорт.
Ага, то виходить, якщо я тебе прихрещу, то ти щезнеш з моїх очей до бісової матері.
Ой, ну, та не треба, не треба, я зараз тарані принесу. Стій! Стій! То, то в тебе тарані нема? Нема.
Стій! Стій!
Брате Василю!
Брате Василю!
Брате Василю! Згадали, згадали.
Переверни Крученко його прізвище.
Чиє прізвище?
Та писаря, що грамоту тобі від гетьмана наказав передати.
Неважливо, хто наказав, важливо, що я її везу.
То ти вже пробач, брате Василю, що не зможемо тебе супроводжувати.
Бо нам треба в'язати плоти та до турків їхати.
Треба трохи посміятися.
Оце вдвох?
Та ні, наша семеро.
Голобородько, нагнибіда, пані, будь ласка, переверни гарба, старий Охрім, та ми вдвох.
А, весело, мабуть, з ними хлопці буде. І гарно. Ха. Оце ви й мені якого козарлюгу підібрали, щоб, бува, в лиху годину було кому спину прикрити.
Це можна.
Здрастуйте, хлопці.
Здоров.
Мене візьмете?
Візьмемо.
Танцювала риба з раком, риба з раком.
Ти козака Василя знаєш?
А хто ж його не знає?
А в Петербург з ним поїдеш?
А чого б і ні?
Чого б і ні, зараз побачимо. Ану, смали. Добрий козак.
Добрий козак. Ану вдарь мене.
Це можна. Тільки я з лівої б'ю.
Ну, з лівої так з лівої, давай. А тепер я тебе стій.
Піднімайся.
Смоли. Ого. Е, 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 е. Ач на дурняк.
<laughs> Ну давай, вставай.
І. Та-та-та-та-та-та-та. Ой, за. Так, так, так. Та йдіть же звідси, та йдіть, та йдіть. Ой, ой, що зараз буде? Ой, буде, ой, буде. Ти щось маєш йому сказати?
Можеш спитати, що це він тут дибає, як муха по сметані.
Ага.
Передай йому, щоб забирався звідси до дідька. Я тут гулять буду. Не люблю, коли заважають.
Добре.
Тоді ще запитай його, чи не хоче він від мене в рило.
О.
Ой, як стрілив, царя вцілив, а царицю потилицю.
Оце ж тобі, царю, за байдину кару.
О, то ти весь в смутку, козаче. З таким битись не годиться. Вибач.
Видно, гарний ти чоловік,
А?
якщо розумієш. Раз козак співає, то душа його плаче.
О, хлопці вже сердяться, нам пора їхати. Петре, збирайся.
О,
Прощай, брате Василю, маєш собі доброго подорожнього.
та нам би оце фузею дістати. Ех.
Купи коня.
Купую.
А що даси?
Що маю?
Душу.
Плюнь дурневі в очі.
Твій кінь.